Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Чому не можна публікувати фото та відео після ударів і роботи протиповітряної оборони? Адже навіть на перший погляд безпечні кадри можуть містити критично важливу для ворога інформацію. Публікації з місця подій допомагають противнику оцінити ефективність атак і виявити позиції української оборони. Заклик простий: краще не публікувати нічого. Це питання безпеки, а не цензури. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту. Адже алгоритми Ютуба аналізують, друзі, виключно вашу активність. Щодня по всьому інтернету після ударів іде хвиля фото та відео, а під ними коментарі. Для чого ви це показали? Поговоримо про цю тему. Чому військові вимагають не публікувати нічого? Тому що простій цивільній людині складно зрозуміти, що можна, а що не можна. Публікація яких фото небезпечна, а яких ні. Тому логічно і правильно заборонити публікацію всього по цій темі. І я підтримую повністю це рішення. Іноді буває, що фото виглядає абсолютно безпечно, а воно містить у властивостях точні координати місця зйомки. Є цілий напрямок розвідки – OSINT, який збирає будь-яку інформацію з інтернету, а потім спеціальні групи фахівців вивчають кожне фото та відео. І ви навіть не можете подумати, що хтось з боку ворога впізнає точку зйомки за відображенням вулиці в дзеркалі машини, що стоїть збоку, або ж за формою труби котельні, що потрапила в кадр на горизонті, або видна у вікні. Тим, хто хоче розібратися в темі небезпеки глибше, я буду розповідати все по пунктах. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорство під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. А ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми.
Випадкова фіксація протиповітряної оборони. Ця інформація найкритичніша. За будь-якими спалахами на фото або відео можна визначити місце розташування нашого ППО, і ворог потім зможе застосувати цю інформацію проти нас. Крім ситуації, коли щось знято або сфотографовано в небі без прив'язки до місцевості. Але і тут ви можете невинною фотографією вибуху в небі дати інформацію ворогові про те, що в такому-то місті застосовується, наприклад, нова система протиповітряної оборони. Тому це табу номер один. Ніяких панорамних фото з висоток з роботою протиповітряної оборони. Місця ударів. Противнику важливо, чи вражена ціль і наскільки вражена. У них є супутники, наприклад, такі як САР, так і оптичні. І вони самі все побачать протягом кількох годин. Потрапили чи ні і, в принципі, як сильно. Але фотографії пошкодження з місця дадуть повнішу інформацію ворогові про пошкодження. І він прийме рішення, чи продовжувати атакувати цей об'єкт. Також у противника недостатньо супутників для моментальної оцінки факту ураження цілі, і публікаціями з місця подій і своїми фото ви допоможете противнику зі швидкою оцінкою ситуації. Але я чітко розумію, що в місті мільйоннику приховати якісь факти пошкоджень – це нереально. Знайдуться десятки пабліків, які швидко розженуть інформацію мережею. Як би їм не забороняли насправді це робити. Тому я, друзі, я дуже попрошу в жодному разі не публікувати фото пошкоджень об'єктів крупним планом, крім випадків, коли це житлові будівлі. Блюрити панорамні фото, щоб профіль будівель був невпізнанний. Тобто публікуйте фото диму за будинками, прибирайте весь фон знизу. Витримувати максимально час між ударами і публікаціями. І ще раз, наприкінці відео я прошу не публікувати жодних фото і відео з висоток і невисоток про роботу нашої протиповітряної оборони, якщо збивають і якщо літає. Ми всі хочемо показати світові правду. Ми хочемо, щоб бачили, через що проходить Україна. Але є межа, де правда переходить вже у небезпеку. І там, де здається, що ти просто показав реальність, ти сам того не знаючи, працюєш на ворога. Це не про заборону свободи слова. Друзі, це про відповідальність. Бо зараз кожне фото, як граната, може влучити в ціль ворога, може повернутися і вдарити вже по нас. Ворог працює не лише ракетами, він працює інтернетом. Він вичитує, вираховує, зіставляє.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми. І поки ми думаємо, що нічого такого не показали, вони вже готують наступний удар саме за нашими координатами. Пам'ятайте, одна світлина може вартувати десятки життів. І ніхто не хоче, щоб через наше бажання показати правду, вибачте, загинув чийсь син, батько, брат або мати. Важливо розуміти, обмеження на публікацію фото та відео після ударів – це не цензура, а питання національної безпеки. У час війни будь-яка інформація, навіть та, яка здається буденною чи нешкідливою, може бути використана ворогом для аналізу та планування нових атак. Ворог працює з відкритими джерелами інформації, вивчає зображення, відео, метадані, деталі на задньому фоні. І навіть одна випадкова світлина з точними координатами або ж характерним об'єктом на горизонті може допомогти ворогу визначити розташування важливих об'єктів чи оцінити ефективність попереднього удару. Публікуючи будь-що, ми маємо ставити собі запитання, чи не завдасть це шкоди, чи не стане ця інформація підказкою для ворога. В умовах війни найкращою позицією є обережність і повага до безпеки тих, хто нас захищає. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.